Всіх вітаю на моєму каналі про фінансову грамотність та інвестиції. Мене звати Івана, я допоможу вам розібратися з всім, що пов'язано з вашими грошима. І це відео буде присвячене темі фінансової грамотності. А точніше, ми розберемося, що ж таке фінансова грамотність і чому зараз всі так масово почали про це говорити, а особливо про важливість цієї, скажімо так, науки або навичок. Тож, поїхали. Мабуть, почну з того, чому ж нас не вчать фінансової грамотності, або чому це зараз так стало популярним. Ну, по-перше, чому нас не вчать, я думаю, дуже очевидне питання, тому що на сьогоднішній день, на жаль, в нашому просторі держава не зацікавлена в тому, аби ми дійсно вміли управляти своїми грошима. Ну, по-перше, тому що бідними людьми, завжди кажу, простіше управляти, знаєте, це така маріонетка в руках держави, людина, яка нічого не розуміє, їй там щось розкажуть про інфляцію, і вона дуже буде в це свято вірити, або про те, що кризи не буде, що взагалі все в країні добре. Свідомі люди, звісно ж таки, вони менше піддаються цьому управлінню, ними набагато складніше керувати та й загалом нав'язувати якісь думки. Саме тому нас цьому не вчать, і це перша тому причина. Друга причина в тому, що ми ще трішки не перейшли з, знаєте, ось цих радянських звичок, коли всі максимально багато працювали, думали, що гроші – це погано. Тобто хочу сказати про те, що насправді фінансова грамотність закладається в дитинстві, а оскільки ми ще діти батьків з Радянського Союзу, і вони іншого не знали і не бачили, звісно ж таки, нас цьому не вчать. Я впевнена, що вже майбутні молоді покоління будуть мати кращі справи з грошима, але це залежить також і від нас з вами. Але вперше за все, перед тим, як давати приклад майбутнім поколінням, давайте самостійно з цим розберемося. І чому зараз це така актуальна тема, чому всі різко прокинулись в темі інвестицій, чому не було цього там 4-5 років тому, так, або не було так масово? Ну, я скажу, мабуть, з тим, що взагалі пандемія і війна, вона дуже змінила взагалі світ, і особливо, якщо ми беремо зараз війну в Україні, я думаю, ви бачите, що люди почали мислити взагалі по-іншому, переосмислили своє життя, цінності змінилися. Більше того, ми побачили, що люди, які жили тільки в моменті, які думали тільки про сьогодні, ну і максимум завтра, але їх застала війна, буквально так, вони втратили свої домівки, вони втратили всі свої гроші і були вимушені, наприклад, мігрувати або взагалі змінити свою діяльність, вони себе почували значно гірше, аніж люди, які мали якісь заощадження, мали декілька джерел доходу, взагалі займалися своїми грошима. Саме тому нарешті люди почали прокидатися, що фінансова грамотність – це базовий навичок. Це навіть, знаєте, не на третьому рівні або на четвертому рівні Якщо ми говоримо, там, наприклад, про піраміду Маслоу, так, можливо, про це чули. Це взагалі рівень перший, це наша, перш за все, безпека. Тож, що таке фінансова грамотність? Фінансова грамотність – це, якщо коротко і просто, вміння правильно керувати своїми грошима, правильно розпоряджатися ними. Це вміння їх отримувати, так, і не боятися їх отримувати, не боятися отримувати з кожним разом більше. Це вміння рахувати свої гроші і не просто дивитися на цифри, знаєте, як я раніше дивилася на дошку на уроці математики в школі, <laughs> дивилася, нічого не розуміла. Ні, а дивитися і конкретно свідомо бачити те, що вам потрібно для своїх, власне, майбутніх заощаджень, капіталів, загалом так, своїх грошей. Третє – це оптимізувати гроші. Мало їх просто рахувати, потрібно ще вміти з ними щось робити так, аби їх ставало тільки більше і, звісно ж таки, аби ви себе почували в житті цьому краще. І четверте – це примножувати гроші. Це, по факту, такі, знаєте, чотири складові загалом фінансової грамотності, які має знати кожна людина. Я не скажу, що це складно, я не скажу, що це легко. Це насправді питання, по-перше, вашого бажання навчитися цьому, а по-друге, це питання дисципліни та звички. Я завжди кажу, що фінансова грамотність насправді ховається в вашому підході до грошей. Те, і що ви про гроші взагалі думаєте, як ви їх уявляєте, чи уявляєте їх взагалі, чи можете ви відкрито про них говорити. Знаєте, чомусь в нашому суспільстві досі соромно сказати, що я люблю гроші, але меркантильність – це непогано, це навпаки класно, класно любити гроші і класно говорити про це свідомо. Я не боюсь про це говорити, тому що я дійсно їх люблю, а коли я їх люблю, я відповідно заробляю більше, я маю можливість більше своїй країні допомагати. Ми вже побачили, що дійсно заробляти більше не так вже й погано, тому що такі люди більше донатять, більше підтримують Україну і потім в перспективі ще відновлюють економіку. Тому це також, я вважаю, входить туди до навичок фінансової грамотності. Вміти усвідомлювати і говорити про гроші відверто. І не боятися зізнатися, так, що ви їх любите, що ви їх хочете. Тому що, знаєте, в мене в голові такий трішки колапс трапляється, що ми нібито все життя присвячуємо грошам, ну, давайте відверто, так, ми вчимося в школі добре, закінчуємо якісь університети, тому що нам сказали, що ця професія прибуткова. Загалом кожного дня прокидаємося, йдемо на роботу, ми половину свого життя витрачаємо на те, аби отримувати гроші. Але чомусь зізнатися в тому, що ми їх любимо, що ми їх хочемо, ми не можемо. Ну, знаєте, от якщо у вас ця картинка в голові складається, то в мене взагалі ні.
Тому що якось так незрозуміло. Да, і в принципі, я думаю, що очевидним є фактом тому, що без грошей на сьогоднішній день взагалі неможливо існувати. І дійсно за гроші можна купити абсолютно все. Навіть щастя за гроші купиш. Життя також, все ми прекрасно розуміємо, що здоров'я можна купити за гроші. Ну і, на жаль, навіть кохання за гроші можна купити. Але не про це відео. <laughs> Давайте повернемося до теми все-таки фінансової грамотності і як же почати свій шлях до, скажімо, такої дійсно класного управління своїми грошима, легкого управління, а не те, коли, блін, так скучно рахувати свої витрати. З таким підходом у вас нічого не станеться і в житті нічого не зміниться. Я розкажу якраз таки зараз про те, які кроки взагалі варто перші зробити і з чого варто почати. Перш за все, давайте зрозуміємо дуже важливу річ, що коли ми говоримо про фінансову грамотність, ми також говоримо про те, що це зазвичай люди, які займаються цим, вони йдуть до якогось рівня достатку. Тобто вони хочуть грошей, вони хочуть ставати що? Багатішими. Цього не потрібно соромитись, це абсолютно класно, це абсолютно, як на мене, зараз, на сьогоднішній день також, не скажу, що прям правильно, але це не вважається чимось поганим. Якщо у вас в оточенні навпаки є люди, які говорять, що гроші – це погано, краще такого оточення позбувайтеся. Так хто ж таки багата людина і як ви собі взагалі це уявляєте? Скоріш за все, якщо я вам скажу, що от ця людина багата, а ця людина ні, ви собі одразу уявите людину, яка заробляє багато грошей. Можливо, при слові «багата людина» у вас буде виникати картинка когось відомого, якогось відомого актора, або якоїсь зірки, або загалом людини, яка там на слуху, умовно кажучи, так, яка має багато проєктів, багато контрактів, багато бізнесу. Загалом вона має багато грошових надходжень, так, багато грошових потоків. А людину бідну ви, скоріш за все, уявите як людина, яка отримує мало грошей, працює на якійсь звичайній зарплаті, живе в якомусь такій звичайній квартирі, та й загалом нічого такого власного і немає. Так? Але насправді це не так, це хибне уявлення багатства. Якщо ми беремо, давайте світові такі приклади, де це хибне уявлення можна конкретно показати, я приведу декілька прикладів. Візьмемо Ніколаса Кейджа, відомого актора, я думаю, що всі про нього чули. Так от, власне, якщо ми беремо його ситуацію, ще в 90-х роках він дуже мав багато класних контрактів, він знімався в непоганих фільмах, і його дохід, його статки на той момент досягали більше ніж 150 мільйонів доларів. І знаєте, буквально через 10 років ця людина, це відомий актор, оголошує банкрутство. Хоча, здавалось би, скільки ж ти заробляєш, це ж можна скільки років жити, що навіть себе і не тільки забезпечити. Але ні. Чому так сталося? Тому що, знову ж таки, хибне уявлення. Людина, яка заробляє, це людина, яка багата. Але насправді це не так. Ще доведу вам одним прикладом. Це Майк Тайсон, людина, яка теж в 90-ті роки взагалі отримувала дохід більше, ніж 500 мільйонів доларів на рік.
І закінчила своє життя банкрутом, закінчила своє життя ні з чим. Знову ж таки, ви скажете, так, стоп, щось в мене тепер в голові не складається, начебто людина отримала такі кошти, вона ж була багатою, чому ж так? А все тому, що багатий – це не багато заробляє. Насправді, по-правильному рахувати, і ви також собі маєте це вже знати на майбутнє, так, що достаток, або, як ми говоримо, багатство, воно вимірюється в капіталі. Не в розмірі доходу і не в розмірі коштів, які вам приходять на картку. Нехай навіть там приходить декілька мільйонів, але я одразу скажу, що це ще не показник вашого багатства. Тому що насправді наш капітал – це є та сума, яка формується внаслідок правильного розподілення своїх грошей, і коли в кінцевому результаті у вас взагалі щось залишається. Я приведу тут яскравий приклад список Forbes. Мабуть, ви чули так про цей список неодноразово, що він оновлюється кожного року, він є також різним. Але якщо ви відкриєте, власне, список найбагатших людей у світі, ви ніколи біля ім'я та фамілії людини, яка є в списку, не побачите його дохід. Ніколи. Завжди будуть писати, перше, це капітал цієї людини, і другий момент – вартість капіталізації компанії, завдяки якій, власне, людина потрапила у цей список. Саме тому ми будемо говорити про те, що багатство – це розмір вашого капіталу. І повірте мені, є приклади, я дуже пишаюсь тим, що вже за 2,5 роки викладання в мене є студенти, які мали різні доходи. Хтось мав більший, хтось мав менший. Але коли людина з меншим доходом мала значно більший капітал, аніж та людина, яка заробляє величезну купу грошей. Тому що отримувати гроші, знову ж таки, це ще не фінансова грамотність, це не багатство. Ви можете отримати хоч тисяч 40 доларів на місяць, але всі ці гроші просто, ну, давайте я скажу таке негарне слово, тринькати, да, спускати на щось незрозуміле. І у вас у висновку нічого не буде залишатися. Так, можливо, знову ж таки, в світі людей, які ще на цьому не розуміються, ви будете малювати картинку багатої людини, але тепер ви вже знаєте, що це не так. Саме тому подальші мої відео на YouTube будуть спрямовуватись на те, як же створювати цей капітал, як дійсно йти до свого достатку, як правильно зберігати, оптимізувати гроші і загалом з ними працювати, аби мати те саме багатство на тому ж рівні, на якому ви є зараз, і для цього не потрібно будувати новий бізнес або взагалі отримувати мільйони на свої картки. Достатньо буде просто працювати правильно з тими грошима, які у вас є зараз. Тож не забудьте підписатися. А я завершу це відео тим, що скажу, що на сьогоднішній день дійсно, якщо ви правильно вмієте все робити з тим, що є у вас зараз, і я скажу, що це перше, що ви маєте почати, це навчитися Дійсно, управляти тими ресурсами, які у вас є на сьогоднішній день. Не йдіть їх примножувати, не біжіть примножувати вже зараз одразу свої доходи, знову ж таки, міняти свою роботу, створювати бізнес, йти в інвестиції, якщо ви не навчилися управляти тим, що ви є. Тому що завжди кажу, що людина, яка вміє управляти 1 тисячою гривень, вона справиться з 1 мільйоном. Якщо ви йдете одразу в 1 мільйон, ну, по-перше, з такими грошима вже набагато важче працювати, а по-друге, це знову ж таки, це приклад того, що ви просто почнете хаотично, знову ж таки, щось робити. І, до речі, дуже також багато прикладів людей, які отримували просто шалені суми грошей. Беремо навіть звичайні якісь лотереї. Якщо ви взяти статистику, то 80% людей, які вигравали в лотереях, за перші 5 років 7 всі ці гроші просто витрачали. Чому? Тому що вони не мали навичок фінансової грамотності. Знову ж таки, в моменті людина начебто багата, а у висновку залишається ні з чим. І повертається до свого рівня, на якому була. А більше того, ще й відсотків 20 з тих, які отримали такі виграші, вони ще й потім ставали банкрутами і навіть попадали в боргові ями, тобто на рівні нижче, аніж вони були до цього виграшу. Тому, сподіваюся, таких помилок ви не будете робити після підписки на мій канал. Буду рада бачити вас в своїх наступних відео, тому до зустрічі!